Сьогодні ми з вами знаходимося в село Гатне. У нас в роботі такий чудовий будиночок на території 5 соток. В нас поряд метро, тут вулиця Сірка. Ось такий красунчик. Тут у нас, бачите, задні зроблена зона для мангалу. Ось такий прикольний, типу, тут люди зробили собі, водичка є, типу, і тут мангальна зона. Тут трошки не добудували сарайчик, але це все в процесі. Ось такий двохповерховий будиночок. У нас є тепловий насос, скважина, газ, зроблено озеленення, двір. Ось така задня тераса. Газ, бачите, все підведено. Вулиця Сірка, тут дуже поряд до метро, пішки можна ходити. Септик біо зроблений, у нас тепловий насос у цьому будинку зроблений. Також зроблено тут вентиляцію і зроблено також дренаж. Ось бачите, як це виглядає. Будиночок заново утеплювався, робився цоколь, утеплювався, гідроізоляція, тут ФЕМ положений, зроблена також бетонна підливка. Ось так це все виглядає. Є якісь маленькі недочоти, так як люди не встигли його доробити, а саме тут у нас тераса. Осталось терасу доробити і зробити накриття. Зараз покажу вам його всередині. Він дійсно вартий уваги. Тут 140 метрів квадратних. В будиночку майже не жили. Дуже якісний ремонт робили для себе ж. У нас велика котельня. Тут у нас зроблено ось так, бачите, дуже круто. Тут дуже багато у нас електрокотел, тепловий насос, система очистки зроблена, це все по-людськи. У нас тут зроблена декоративна штукатурка. Крута, прикольно виглядає це все. Тут у нас кімната. Ось так тут класні такі, ну, цвіта тоненькі, світленьке все. Все на стилі, круто. Дуже свіжий ремонт, тут люди майже не жили, вони прожили все наші тут 5 місяців, почалась тоді війна. Ось такий тут зала. Техніка, меблі, все повністю є. У нас газ, ще раз повторюсь, газ. Ось тут це все. Є посудомийна машинка, холодильничок side by side. Ну, круто, реально дуже, дуже в гарному стані. У нас тут є санвузол номер 1 на першому поверсі, ось так це виглядає. Тут теж все повністю вкомплектовано. Осталось тільки поставити стікла. Тут у нас вихід на другий поверх. Драбинка тут теж у нас якісна. Ось подивіться на цю декоративну штукатурочку. Круто, реально круто виглядає. Світленьке, біленьке, дуже якісно. Все робили для себе, дуже щепетільно. До всього підходили. Тут у нас кімната раз. В такому гарному теж світлому тоні. Кімнатка 2. Тут дитяча. Все повністю мебльовано. Шкафчики, все пороблено. В будиночку зроблена вентиляція, система Тесла. Ось тут теж декоративка зроблена. Такий, ну, теж класний тон. Дуже круто виглядає. Всі кімнатки ми вже були. І тут ще одна дитяча кімната, тут покраска. Ось так тут вони розмалювали все. Дуже класно, топово. Так що, кого зацікавило, будемо запрошувати вас на перегляд. Ціна у нас на сьогоднішній день дуже демократична. Всього-навсього 205 тисяч. Ось так це виглядає. Всім гарного дня, дякую за увагу, до побачення.